У надто складний для країни час, а передусім для тих, хто мужньо захищає батьківщину від непрошених гостей на Сході, будь-яка допомога на вагу золота, особливо коли йдеться про оснащення. Постійний зв'язок з військовими тримають працівники Хмельницької науково-технічної фірми, які неодноразово передавали бійцям необхідне.
Передали міні-електростанцію, допомагали, закупляли фонарі, одежу. В дальнішому ми маємо обладнати для військових це так, баню таку. Потім і, і ще звернулися ось на днях, щоб ми передали ще одну електростанцію, десь буквально на, на днях. Я думаю, що це ми зробимо і передамо.
Цього разу благодійники передали хмельницьким військовим дві нові портативні радіостанції, адже обладнання, яке є, ще з часів Радянського Союзу.
Ці радіостанції портативні дуже важливі, тому що, можна сказати, без зв'язку нема перемоги. От, і вчасно передана інформація спасе не одне життя.
Доречність нового обладнання підтверджують військові.
По-перше, воно тяжке. По-друге, вже ті характеристики, які вимагає сучасний бій, їх вже нема. Це прихованість, по-перше, по-друге, дальність зв'язку, і, ну, вага радіостанції не має, має немаловажну роль.
Дай Бог, щоб її приміняли більше в мирних цілях, якщо військово, військово, як в військовій ситуації. От. І тому що ця війна, вона нікому не, не потрібна.
Світлана Золота, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.